Всім привіт! Огляд смартфону Poco F сім Pro. Це версія дванадцять двісті п'ятдесят шість вартістю двадцять три тисячі гривень на даний момент. З вартістю наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Так, і тепер давайте подивимось на його комплектацію. Незважаючи на те, що велика коробка, блока для зарядки не буде. Зарядка підтримується до дев'яноста ват, тобто ви можете купувати один з найпотужніших, здається, найпотужніший у Xiaomi це сто двадцять ватний блок для зарядки. Тут підтримується сто двадцять, от, але це плюс тисяча гривень десь приблизно до вартості, думаю, такий блок коштує. Але в комплектації блока не буде. І щоб повністю використовувати можливість тут, да, швидкої зарядки, дев'яносто ват блок буде коштувати приблизно стільки. Так, такий от пристрій, такий досить незвичайний да зовнішній вигляд, це скло ззаду, але бачимо, воно тут от глянцеве, тут матове, металічна рама у смартфона, і в комплекті ми знайдемо тільки таку от конструкцію, скоба для сім-слота, задня накладка, чохол в комплекті є і кабель Type-C. Тобто єдиний да плюс, що буде йти чохольчик в комплектації. Це, в принципі, все. Блока немає, от, але такі приємні враження від пристрою. Діагональ екрану в нього так, шість цілих шістдесят сім сотих. І ось його да, переваги. В нього флагманський, ну, флагман процесор минулого року Snapdragon вісім Gen три, тобто ми отримуємо за ці гроші по технічним характеристикам флагман минулого року. Ну, вони там у Samsung, наприклад, Galaxy ес двадцять чотири Ultra зараз коштує, ну, мабуть, в рази півтора, то й два дорожче, ніж цей смартфон. Тому за ті ж самі характеристики технічні ми тут платимо значно менше. Потім у нас масивна батарейка шість тисяч міліампер годин, да, кремнієва нова технологія батарейок, тобто вони смартфон досить тоненький, в той самий об'єм вони, китайці, роблять значно більший об'єм батарейки. Це точно перевага цього смартфону. Тобто флагманські характеристики, батарейка, класний екран сто двадцять герц, п'ятдесят мегапікселів, подвійна камера. Отут. От. Ну, здається, що три камери, але насправді два, тут просто датчики. Так. Є плівка на екрані одразу. Ну, тут все стандартно, кнопки вімкнення, кнопки регулювання гучності, знизу для сім-карт порти, Type-C, динамік і розблокуємо. У нас п'ятнадцятий Android, Xiaomi HyperOS другої версії. Причому вже є якесь оновлення. Ну, там я дивився, що воно не сильно значне. Так. п'ятнадцятий Android. Ну, працює супер. Все швиденько, все класно. Приємна система. Так, і давайте подивимось на Його результати в бенчмарках. Це тест відеоприскорювача. Відеоприскорювач тут Adreno сімсот п'ятдесят. Ну, флагманські суперкласні результати, що процесора, що відеоприскорювача дуже хороші. По Antutu тут два мільйони. Суперклас. пабг Mobile працює на самих максимальних налаштуваннях. Ну, власне, смартфон мені дуже подобається. Він за невеликі гроші ми отримаємо, по суті, флагман. Єдине, да, що у нього буде гірша камера, ніж у флагманів, там, ніж у Galaxy ес двадцять чотири або інших смартфонів, які там приблизно з такими ж самими характеристиками. Да, флагмани минулого року, в них камера буде краще і по якості, і функціонально. Тут от ми можемо записувати вісім ка, тільки двадцять чотири кадри або чотири ка шістдесят. От. Максимальний зум камери двадцять ікс, здається. Да. Портретна зйомка, нічна, ну і інші режими. Тобто камера тут, звичайно, хороша, але вона буде програвати. Тобто саме головне, що тут це просто, да, по потужності. Да, дуже потужний пристрій за невеликі гроші з хорошою батареєю. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось. Всім привіт! Порівняння. Щось я